Мурахи і нахабний мурахоїд. У центрі галявини стояв затишний мурашник. Мурахи жили дружно, працювали, святкували, берегли одне одного. Аж раптом прийшов мурахоїд, великий, нахабний і голодний. «Мурашки, я вам допоможу!» – буркнув він і розвалив пів мурашника, ще й кілька мешканців мало не втягнув язиком. «Гей, це наш дім!» – закричали мурахи. «Та ви ж дрібнота! Один мах і нема вас!» – знизав плечима нахаба і пішов. Але мурахи не розгубились, вони зібрали раду. «Ми маленькі, але нас багато. Це наш дім, і ми разом». І почалась робота. Одні будували новий мурашник, ще кращий і міцніший, інші зробили пастки й попереджувачі. Хтось покликав допомогу з сусідніх колоній. Коли мурахоїд знову повернувся, то заплутався в павутинні, як йшов руйнувати мурашник. Мурашки обступили його і як почали скупти й кусати з усіх боків, що той ледь лапи уніс. А навздогін почув ще й силу голосів. «Тут тобі не ресторан, це наш дім. Маленькі не значить беззахисні». Мурахоїд ще довго був лисим і вже ніколи не наважувався кривдити маленьких. А мурахи на вході до нового мурашника повісили табличку: «Разом ми сила». Значинка. Сила не в розмірі, сила в єдності.